Село Почуйки відносно невелике, всього 500 дворів. Половина жителів – люди поважного віку, але вони і працьовиті, і соціально активні. Часто збираються і разом проводять час. Як результат, у селі існує жіночий співочий колектив. Творчу майстерність артистки-аматорки показали і на офіційному відкритті центру активного дозвілля для старших людей. Сільська голова Наталія Гнетко пишається активністю та творчістю селян.
Навіть ті дні, коли не планують вони зустрічатися, буває так, що, от, мабуть, їх вже як зов, я кажу, все рівно одна забігла, друга каже, а ми сьогодні є, о, дивись, вже і там моя подружка йде. Тобто спілкування – це те, що потрібно сьогодні нам всім.
Художня самодіяльність – лише один із п'яти напрямків роботи центру. До послуг селян – можливість у комфортних умовах набувати навички комп'ютерної грамотності, опановувати інтернет, самовдосконалюватись і, головне, спілкуватися.
Те, що ви можете почути себе не тільки людьми гідними, а й жінками. Це теж дуже головне. Отримати послуги перукаря, манікюрниці, піти до швачки, поремонтувати якийсь одяг або пошити новий одяг. І також навчитися комп'ютерної такої грамоти, спілкуватися в соціальних мережах або спілкуватися скайпом.
Послугами центру сьогодні користуються більше сотні жителів села Почуйки. Серед відвідувачів є і молоді люди. Місцева вчителька Світлана Іванівна – одна із них.
Дуже потрібна для нас послуга. Ну, наприклад, я працюю в школі, мені вона дуже потрібна. І взагалі навіть і не тим, хто в школі працює, молоді, вона потрібна. Ну, в село нам добиратися далеко. Ну, для села вона клас, звісно.
На Житомирщині це вже четвертий центр активного дозвілля для старших людей у такому форматі. До кінця року заплановано відкрити ще стільки. І для цього у рамках реалізації соціальної програми фонду «Східна Європа» спрямовано 2 мільйони гривень.
Наш фонд відкриває вже 28-й такий центр соціальної активності для літніх людей. Вони в нас розміщені по всій Україні. В основному ми стараємося відкривати їх у сільській місцевості, там, де менше доступу до різних послуг, до дозвілля.
Організатори проекту також наголошували, що найважливіше, що люди не почувають себе самотніми та покинутими, адже для людини у будь-якому віці та стані це дуже потрібно.